Вітаю усіх! Сьогодні буду робити салатик, який називається щітка, або ще, або ще мітла по-другому, <laughs> яка, яка буде вимітати з нашого кишечника все, що там є непотрібне, або все, що треба вимести. І цей салат є дуже корисний, ми його дуже любимо, і я хочу сьогодні його зробити, може ви його полюбите, так як ми його любимо, через що будемо починати. Для цього нам потрібно червоний бурячок, капуста, морква, цибулька. Я маю білу цибульку салатну, можете дати червону, можете дати любу цибульку. Але якщо у вас цибулька така твердіша трошечки, то можна її замаринувати, чайна ложка, чуть-чуть оцету або лимону і сольки чуть-чуть, щоб вона хвильку постояла, хоч хвилин п'ять-десять в цьому маринаді, то вона тоді буде не така кусюча і не така гостра, і не така пекуча. О, у мене цибулька салатна, то я не буду її сьогодні маринувати. І це все ми будемо нарізати соломкою. Я буду все натирати на корейській терці. Ось такою тоненькою соломкою. В кінці буду додавати перець, сіль і лимончик. О, і я все опишу під відео, що і скільки в мене пішло, і щоб ви мали приблизно уяву, скільки чого вам треба буде на все. І все, починаємо. Я зараз все натру на корейській терці і тоді вам буду далі продовжувати, бо тут частинка не є цікава, коли людина щось натирає, щоб то довго буде. Я все понатираю, моркву і, і бурячок, і тоді і ще покажу, як нарізати треба капусточку. І будемо продовжувати. Бурячок я натерла, от бачите, такою соломкою бурячок, але може в когось є корейська тертка грубша, то буде навіть ліпше, бо моя дуже мілка. Бачите, моя дуже мілко. Оце все потерла. Але то нічого, буде легше їсти з другого боку. Так що переходимо до моркви. Дивіться, морквочку я натерла теж до бурячка соломкою все. Тепер капусточку я порізала соломкою, але моя капуста, вона така трошки твердувата, то я її ще чуть підсолила і перем'яла рукою, щоб вона була чуть м'якша. Цибульку теж нарізала соломкою, отакою, отакою соломочкою і такою, отаким розміром. І тепер то все буду з'єднувати, вимішувати, посолим, поперчим трошки, додамо зо дві столових ложки олії, Оливкової олії. Тепер я ще маю тут трошечки укропчику додам. Але тепер не зверху я дам укропчик. І зараз ще добавлю трошки лимонного соку. І все, салатик вимішається і буде готовий. Лимонного соку трошки додамо. І тепер все вимішую. І наш салатик смачнющий, пахнющий і зі всіма свіжими овочами буде готовенький. Тепер дивіться, салатик готовий, я його вже вимішала. Він повністю добрий, готовий, вже можна його їсти. Але я ще вам хочу додати, що, що, що в цей салатик можна ще потерти яблуко. Якщо хтось бажає, можна потерти яблуко. Я не додавала яблука, бо я люблю так з'їсти яблуко ціленьке. Але, але як хто бажає, то можна додати. Я часом навіть додаю, воно з яблуком буде теж дуже смачно, і тоді навіть і лимона, можливо, не треба буде додавати, бо яблуко, якщо воно кисленьке чуть-чуть, то воно дасть свою кислинку для салату. Все, наш салатик готовий. Зараз покушаємо його трошечки. Який він. І так, салатик готовий. Ммм, дуже добрий. Дуже добрий, корисний і легко робиться. Дуже легко робиться. Так що рекомендую той салатик, бо є дуже-дуже добрий. І кому сподобалося, сподобався мій салатик, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся на нові відео. І до наступного смачного відео. Па-па!